Вітаю, друзі! З вами Іван Барчій, ваш фітнес-тренер з освітою. Я допомагаю людям покращити їх форму. При слові випади в людей починає крутитись голова, боліти коліно чи поясниця. Деякі навіть падають. Давайте це виправляти. Друзі, випади дуже чудова вправа, і давайте розбиратись, які ж можуть бути основні помилки. Випад починається зі стопи. Давимо на бокову частину стопи та на п'яточку. При виконанні у бігових кросівках можливе додаткове нестабільне положення. Тому змінюємо взуття на тверду підошву або виконуємо босяком. Друзі, нестабільне коліно завжди призводить до болі в колінному суглобі. Стараємось, щоб наше коліно не рухалось взад чи вперед, щоб п'яточка не відривалась і коліно не заламувалось до центру, адже тоді буде боліти коліно і викручувати корпус вбік. Наша задача давити на п'ятку та трішечки витискати коліно назовні. Задню ножку потрібно зігнути, тому що пряма нога витолкує переднє коліно вперед. Отже, згинаємо ножку та трішечки відводимо таз назад. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, підписуємося на сторінку, ставимо лайки. Буде багато цікавого і корисного.